Як Аполос був у Корінті, Павло, прийшовши через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх, Чи отримали ви Святого Духа, коли увірували? Ті йому відповіли: Та ми й не чули, чи є Святий Дух. І він спитав: Яким хрещенням ви хрестились? Ці відповіли Хрищенням Йоана. Тоді Павло промовив Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса. Почувши це, вони хрестились в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий. І вони почали говорити мовами і пророкувати. А було їх усього яких дванадцять чоловік. Увійшовши у синагогу, три місяці там промовляв, відважно, бесідуючи і переконуючи про царство Боже. Як же деякі запекло не хотіли вірувати і злословили перед народом путь Господню, він їх покинув і, відокремивши учнів, Щодня провадив з ними бесіди в школі тирана. І так воно тяглось два роки, так що всі ті, що жили в Азії, юдеї і погани, чули слово Господнє. Та й чуда неабиякі творив Бог руками Павла. Досить було прикласти до недужих хустинку чи хвартух, які були з його тіла, і недуги їх покидали. І виходили злі духи. Деякі з юдейських мандрівних заклиначів пробували й собі призивати ім'я Господа Ісуса на тих, що мали злих духів, кажучи. Заклинаю вас Ісусом, якого Павло проповідає. То були сім синів якогось скеви юдейського первосвященика, які таке робили. Злий дух озвався до них, кажучи, Ісуса я знаю, і Павла знаю. Ви ж, хто такі? І наскочив на них той чоловік, в якому був злий дух, і, перемігши їх, одних і других, подужав їх так, що вони голі і поранені втекли з того дому. Довідались про це всі юдеї і погани, що мешкали в Ефесі. І страх напав на всіх, і славилося ім'я Господа Ісуса. Багато з тих, що увірували, приходили і признавались та об'являли свої вчинки. Чимало з тих, що чарували, позносивши купи книги, палили їх перед усіма, і злічено ціну їх на 50 тисяч срібняків. Отак. Завдяки Господній силі слово зростало і зміцнювалося. І коли це здійснилося, Павло постановив у своїм дусі перейти через Македонію і Ахаю та й удатися до Єрусалиму, кажучи Коли там буду, треба мені потім і Рим побачити. І він послав у Македонію двох із своїх помічників Тимотея і Ераста, сам же затримався деякий час в Азії. А під ту пору зчинився чималий розрух з приводу путі Господньої. Один бо на ім'я Димитрій, Золотар, робив срібні храмики Артеміди, тим давав ремісникам чималий заробіток. Зібрав він їх і інших робітників, які робили подібне, і до них промовив. Мужі, ви знаєте, що від цієї праці залежить добробут наш. І бачите та й чуєте, що не лише в Ефесі, але мало не в усій Азії оцей Павло переконав і звів багато люду, кажучи, що це не боги, яких зроблено руками. І це загрожує не лише привести наше ремесло до занепаду, але й допровадити до того, що храм великої богині Артеміди вважатимуть ні за що, та й скінчиться все тим, що там, яку вся Азія і весь світ шанує, буде позбавлена своєї величі. Почувши це, вони сповнились гнівом і закричали. Велика Ефеська Артеміда, і місто наповнилося заколоту, і вони кинулися як один гурмою до театру, схопивши Гая та Аристарха, македонян, що були з Павлом. Як же Павло хотів продертися в юрбу, учні не пустили його. Бай дехто з азійських начальників, що були йому приятелями. Послали до нього і просили, щоб не удавався до театру. Тож одні кричали одне, другі друге. Збори були бурхливі, але більшість не знали, чого зібралися. Деякі з юрби намовили Олександра, якого юдеї наперед висували, і Олександр дав знак рукою, що хотів виправдатись перед народом. Та коли довідалися, що він юдей, всі в один голос гукали яких дві години? Велика Ефеська Артеміда. Нарешті писар міста втихомирив натовп і промовив МОЖі Ефеські. Чи є на світі чоловік, який не знав би, що місто Ефес охоронець великої Артеміди? Та її образу, який упав з неба. Отже, тому що того не можна заперечити вам треба вгамуватись і нічого необачного не чинити. Ви бо привели цих людей, які ні святокрадці, ні богохульники супроти нашої богині. Коли ж Димитрій та ті, що з ним ремісники, мають на когось скаргу, то на те є суди. Є про консули, хай позивають одні одних. А як ви домагаєтесь чогось більше, то це вирішиться на законних зборах. Інакше бо грозить нам небезпека, що нас обвинуватять у бунті за те, що сталося сьогодні. Коли збагнути, що немає ніякої причини, яка б дала нам змогу виправдати оце збіговисько. Сказавши це. Розпустив громаду.